Всім привіт! Слава Україні! Радий вас вітати на каналі EKSKAVATOR. Як і обіцяв, продовжую показувати вам цікаві місця на річці Дністер. І сьогодні ми знайшли ось такий будинок. Хлопці говорять, що це жартома, що це будинок хобітів. Ну, насправді це, думаю, що це якась рибацька хатинка. Рибацюги собі побудували в корчах ось такий будинок. Напевно, він закритий. Такої змоги показати вам не матиму. От якась вентиляція тут є, напевно, якийсь і погріб в них там є. Зараз покажу детальніше. Ось спускаюсь, постараюсь хлопців в кадрик не взяти. Ось так. Не буду казати, що це за село. Скажімо так, це буде нашим невеличким секретом. Що ми тут бачимо? Бачимо хазяйський замок, двері закриті, заготовлені дрова. Напевно, всередині є там і пічка. Ось так. Зараз максимально стараюсь вам показати. Люди е, приклали багато зусиль до цього. І так, з огляду ця будова вже стоїть не один рік. Непомітно. Ось, ось такий маленький дністровський бункер. Можливо, люди просто тут відпочивають, рибу ловлять. Надіємося, законним способом. Ось так він виглядає спереді. Якщо є велика рослинність, то нічого не помітно з води. Ось така дорога йде до нього. Річка. Тут ось така альтанка. Бачимо, що люди заготовляють якогось дуба.
Ось така альтанка. Тут так повний безлад. Безлад повний. Ось дивіться, ось такі лежанки в них тут є. Це, напевно, на літо. І з цієї сторони теж. Ось що людська присутність тут відчувається. Сміття теж у мішки, напевно, десь викидають. Ось так, хтось тут тусується. Ще так вигляд зверху вам зніму. Ось це будинок, ось це альтанка. Це каньйон. Дністровський каньйон. Чуєте звуки? Так як вже весною, а зараз тільки кінець січня. Так, вийшов від, від хатинки на дорогу. Що ми тут бачимо? Тут бачимо діяльність не людей, а діяльність свиней. Тому що людина би за собою прибрала б і вивезла б. А в нас виходить, там, де живеш, там і гадиш. Ганьба. Так від дороги будинок маскується туями. Літом його непомітно. Ще включаю камеру, проберусь ззаді будинка. Можливо, щось можна буде подивитись всередині. Що в них тут є. Це тут і погріб у них, напевно, є якийсь. Ось так. Зараз подивимося в щілину. Всім гарного дня. Ми продовжуємо знімати, шукати цікаві місця на річці Дністер. Всім доброго здоров'я, мирного неба. Слава Україні! Прошу підписатися на канал EKSKAVATOR, поставити вподобайки. До зустрічі!